Сонях – це наш основний заробіток, це 20 бочок, 25 бочок по-нормальному. А в цьому году 15 бочок.
У селі Вознесенське на Дніпропетровщині пасічник Сергій Чернов завершує збір останнього у цьому сезоні врожаю меду. Розповідає, через посуху меду буде навіть менше, ніж торік, коли бджоли отруїлися рапсом, обробленим хімікатами.
Просто засуха. Засуха. Першої качки не було зовсім. У мене були года рекорди, коли я з этого количества брав 11 тонн. Були антирекорди, коли я брав 5,5 тонн, коли нас сильно підтравили весною були на рапсі. І тільки вроді викарабкались прошлый год 8, і в этом году ця засуха просто убила пасіку.
Через ранні заморозки майже не було травневого меду з акації, а через спеку погорів сонях, ділиться пасічник.
Основний взяток сонях, сонях погорів, жара 38 градусів. Те, що должно було цвісти 10-15 днів, згорало за 7. Ні трава не росте, ви дивіться, пасіка покошена, допустим, 2 місяці назад трава не росте. Тобто, а з цієї трави ж вона бере.
Пасічник каже, меду з різнотрав'я не збирає, пояснює, поруч майже не залишилось квітучих полів. Все засіяно сільгоспкультурами.
Я в нашому регіоні за 9 років один раз качав трав'яний, що так совпало. Більше його у нас немає. Во-первых, розпахані всі балки. Немає тих трав.
Цього року, розповідає бджоляр, посередники скуповують мед по 47-48 гривень за кілограм.
Ціна неадекватна як по сезону, як по урожаю. Коли ми ввалили були от рекорд, ціна була 65 гривень за кілограм, а зараз 48 гривень. Ми качаємо в два рази менше і ціна на треть менша. Адекватна ціна 2 долара за кілограм для меда.
Цього року з пасіки, каже Сергій, отримав 4,5 тонни меду. Сподівається, що наступний рік буде більш вдалим. Сніжана Салівон, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.